Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Зараз у нас одна проблема – мобілізація. На фронті не вистачає людей. А в тилу? А в тилу поліцаї зупиняють трактор. От на фронті людей не вистачає, їх нема. І потрібно мобілізувати всіх хворих, виснажених, недогодованих роботяг, селян, українців. І відправити на фронт. І ніхто ж не дивиться, що в тилу повно здорових, відгодованих, великих, плечистих військових і поліцейських. Повен тил ними кишить. Але чомусь вони на фронт не хотять. А для того, щоб не піти на фронт, вони вигадують собі роботу в тилу. І ось відео, відео на Ютубі. Називається «Влада кошмарить роботяг». Магдалинівський ухилянт вигадує причину зупинки після зупинки трактора. Коли йдуть бої на фронті, коли наші хлопці-дівчата з Зе Ес У ледь стримують ворога, поліцай в тилу зупиняє трактор, тракторець старенький, на якому їдуть двоє селян, і починає вигадувати причину зупинки. А чому двоє сидять, а чому ти на стільчику сидиш і так далі тому подібне. Що можна сказати про це відео? Подивіться, будь ласка, на Ютубі, я вам його процитував. Що можна сказати? Половину поліцаїв на фронт. Зразу, от після цього відео, половину поліцаїв, ясно, що п'ятдесят відсотків поліції повинно бути в тилу, пантрувати за порядком, боротися з злочинністю, а не ловити старенькі трактори з селянами і не вигадувати причини зупинки. п'ятдесят відсотків поліції на фронт. Зразу, після цього відео, де поліцай зупиняє трактор і вигадує причину зупинки. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую, до нової зустрічі.